І Україна вже певний час використовує західні винищувачі F шістнадцять не лише як систему протиповітряної оборони. Пам'ятаєте, були такі розмови, що так на перших а, часах ми будемо використовувати їх як П П О, але зараз трошки все змінилося. І про це говорить головний редактор Defense Express Олег Катков. За його словами, вже достеменно відомо, що принаймні один український F шістнадцять використовував малокаліберні далекобійні бомби для ударів по об'єктах Р Ф в Курській області, каже Катков. І він також, посилаючись на фото в мережі, припустив, що Україна могла використовувати західні винищувачі і для збиття російської авіації. І новітні російські радіолокаційні комплекси «Валдай» біля Москви, ймовірно, знищив український агент, який підкрався до систем і заклав під них вибухівку. Таке припущення зробили в журналі Forbes, вказавши на наявність відео відповідного вибуху. Якщо так, то це була ризикована операція в густонаселеному регіоні майже за п'ятсот кілометрів від лінії фронту в Україні, констатують аналітики. Водночас вони наголошують, що це не було би прецедентом, адже українські агенти неодноразово проникали на територію Росії, щоб вражати військові літаки, військові кораблі та інші вельми цінні цілі. Видання акцентує, що комплекси «Валдай» явно були варті такого ризику. Нагадаємо, що в Головному управлінні розвідки днями повідомили, що на території російської частини під Москвою стався сильний вибух. Вибухівка знищила два російські радіолокаційні комплекси «Валдай», які призначені для протидії безпілотним літальним апаратам. І у дві тисячі двадцять четвертому році Росія втратила трохи більше, ніж п'ять тисяч одиниць танків і бронетехніки порівняно з трьома, з трьома тисячами в двадцять третьому році. Про це повідомив Британський міжнародний інститут стратегічних досліджень. За даними аналітиків, станом на десяте лютого Росія втратила тисячу чотириста основних бойових танків, це приблизно чотири танкові дивізії, ще е, понад три тисячі сімсот бойових машин піхоти і бронетранспортерів. Однак залишається незрозумілим, чи збереже російське військове командування готовність або здатність компенсувати цей рівень втрат бронетехніки у двадцять п'ятому році.